Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Power Up Soccer, е, Денмарк проти Франції. Давайте за Францію. О, не можу, значить за Денмарк. Окей, залітаємо. Так. Йоу. Так. Не гол. Не гол, і це імба. І це імба. Вау. Що я накоїв? Що я накоїв? Так, голкіпер. Так. Ага. Так. Бемк. Ух ти, йоу, shit. Shit, shit, shit. Так, увімкнувся. Так, о. Швидко. Швидко. А, один-два. один-два, капець. Франція виходить вперед, і вона встигає завдати розгромного удару. Хоча після цього всіх вимкнуло шокером, так би мовити. Так, окей. Так, а якщо ось тако? Блін, голкіпер. Йоу, йоу. Так, бемк. Гол. Гол. Все. два-два. Виводжу Денмарк в нічию. сімдесятий м'яч залітає в ворота Франції. Дуже класний гол, як на мене. Дуже неочікуваний, дуже добре зіграний. Третій м'яч залітає в ворота Франції. І вже в Денмарк вперед виходить. три два, нормас. Вітаю вас. Так, головне зараз повторити результат декілька е, десятків разів, так би мовити. Так. Вджух. А ну давай сюди. А ну давай сюди. Ого, голкіпер. Не знав, що тут є голкіпер, якщо чесно. Реально не розумів, навіть цього не уявляв, але це неочікувано. Але це точно неочікувано, що я вам скажу. Четвертий м'яч залітає в ворота Франції. чотири два. Let's go, шки. чотири два. Просто виносимо цю Францію нафіг. Я зайшов і одразу Франція... Ой, так, Франція почала програвати на цілих два м'ячі. Я вже е, з того моменту, коли я зайшов в гру, забили аж три м'ячі забитих. Бемк, так. Бемк. Воу-воу-воу-воу-воу. Так, забираємо. І забиваємо п'ятий. Все. ікс чотири забитих м'ячі. Просто чотири забитих м'ячі я вже зробив в одному матчі. Це, е, мабуть, одні з моїх рекордів, один з моїх рекордів, можливо, навіть і єдиний е, в, так, в своєму роді. Так, Вау! Так. О. Так. Ага. Ух ти, все. Ну хоча би, хоча би. Е, я тут. Я тут і, е, можливо, мені дадуть пас. Можливо, мені дадуть пас. Е, так, дякую за пас. Дякую за пас. Oh, shit. Oh, shit. Так, все, я пішов. Я пішов, бо мене це вже почало бісити. Е, дуже сильно. Дуже сильно. Так, все. Схоже, схоже, що це вже, ну, щось таке дуже-дуже погане. Дуже погане. Давайте ось цього типа заморозимо ось тако. Так. Ну. О, та ти що ти тут? Та ти що ти тут? Так. А голкіпер. Голкіпер. Сюди. Так. О, shit, я провтикав. Так. Бемк. Так, все, я пішов. Я пішов, я пішов. Е, давайте ще сюди закинемо. Е, так, ну там по голкіперу я не попадаю. Е, так. Бемк, гол, шостий. Вже п'ять забитих м'ячів в мене. Просто виносим Францію. Е, ну, дуже класно, дуже-дуже-дуже класно. Мені це дуже сильно подобається, тому будемо далі йти і виносить. Тому let's go. Так. Що ти, Франція? В атаку вирішила йти? Ні. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, все окей. Так, голкіпер, значить. Голкіпер, значить. Дякую. Дякую. Ага. Я встиг, я встиг це зробити. Так. Угу. Так. Бемк. Бемк, все. Все. Ні-ні-ні-ні-ні, я хочу забивати тільки м'ячі. Ні, та ну блін, хоч би голкіпер задефив. А він дефає, let's go. Не думав, що я буду хотіти, щоб наші е, ці типи, е, типу, що та роби, щось робили. Так. Так, молодець. Голкіпер красава. Голкіпер красавчик. Так. Ну, так. Вау, так, наші йдуть в атаку. Наші йдуть в атаку. Наші летять в атаку, я б навіть так би а, це назвав би. Так. А, деф. Деф голкіпера. А, я, на жаль, так а, ще далеко ніколи не проходив. О! Цей тип все-таки відзначається забитим м'ячем на реально на останніх секундах, на восьмій секунді матчу. Типу, це мощно, мощно, вісім секунд до закінчення матчу, а він відзначається голом. Вау. Так. Ага.
Чу-чу. Забий гол. Блін, я не встиг забити гол на останній секунді, але нічого, я M V P-шка, та? Та, я M V P. Звісно, бемк, сімдесят чотири забитих м'ячів в мене всього. М-м, мощно, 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 мощно. А, так, що тут? шістнадцять асистів. Ну, маловато асистів. Асистів реально мало. Але ну що вже зробиш. Так, відкриваємо декілька паків. Один, один тільки пак в мене є. Так, common pack. Мені випадає нічого. Нічого, мені всякі лотуси не потрібні. Я і без лотусів справлюся. Так. Що тут? Ну я за а, Лондон. Я за Лондон сто відсотків. Ні-ні-ні, я за Лондон. Блін, Париж, е, так, Швеція, Мексика. Ну окей, за Мексику, так за Мексику. Let's go. О, все, є центр форвард. Я центр форвард. А, м, клас. А, так. Let's go. А, я сподіваюся, що ми в цей раз а, виграємо більш розгромний рахунок, бо я більше грати буду зараз. Ну, тобто в повний матч. Сподіваюся, сподіваюся дуже сильно на те, що голкіпер той самий реально залишився. Чисто все те саме, тільки е, нубаси стали. Вау! Вау! Та ти що? Та ти що? Не знав, не знав, що в Швеції є типу якісь типи мощні. Так, давай, давай, давай. Все, красава. Так. Ну. М-м-м. Голкіпер. Голкіпер. Воу. Го- Там ще капець. Там ще капець. Там. Так, хоч би встигнути. Так. Блін, я не встиг нічого зробити. Я не встиг нічого зробити. Так. Блін, я тільки нашого підкосив. Так, о. Це перший гол. А, перший залітає гол а, в а, ворота Мексики, на жаль. М, ну нічого, зараз в мене буде м'яч. Зараз я рознесу цю Швецію. А, так, let's go. Так, нам треба буде вправо тепер йти, бо там нема захисту. Бо там нема захисту. А, окей. Так, ну захисники будуть достатньо близько. Достатньо близько. Вау! Вау! Так, все, швидко, швидко. Бемк. Все. Так, ні, я не встиг. Я не встиг, там же, мабуть, голкіпер забирає. О, shit. Капець. Оце вже дуже сильно погано. Так, become goalkeeper, мабуть, так? Мабуть, так. Мабуть, що так. Вау. Так. Е, так, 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 ні. Так. Окей. Бемк, save. Так. Так, окей. А ну давай туди. Е, Тудюх, і заходимо в центр форварда. Е, Заходимо на центр форварда, бемк. Все, ось тако ми класно граємо. Ось тако ми класно граємо. Так.
Ну. Ну, мені чекати від тебе пас чи ні? Ні, та ти що, та ти що, який там пас? Так, заходимо за голкіпера. О, ні, вже не треба за голкіпера, мабуть, заходити. Хоча це знов той самий тип, мені здається. Ух ти, йо, подивіться, як далеко його викинули. Так. Все, знов атака. Е, контратака залітає від шведів. М, так. Ну, я сподіваюся, що шведи не такі сильні типи, як можна собі уявити. Так, все, фуф. Дуже добре е, зіграв захист, бо я, мені здається, знов підставив наші ворота. А, так. Угу. Так. Так. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. А, shit. А давайте подивимося, чи є в Швеції е, місця, чи немає. Бо ні, там та, та, та зовсім немає місця. Там зовсім немає місця. Так, два нуль. два нуль. А, так. Угу. Що? Так. Бенк. Туджух. А якщо ось такий баг зробити? Ого. Так. О, блін, голкіпер. Блін, цей голкіпер е, біса. Так. Ага. Shit. Так. Окей. Окей, так. Треба наздоганяти, треба тут наздоганяти сто відсотків. Так. Блін, я підстрибнув на щось. Нащо я це зробив? Так, відправив м'яч туди. Красава. Я, мабуть. Ні, я не в соло йду, але також норм. Але норм. Так. А давай ось таку шмальнем. А, прям голкіпер, прям голкіпер реально залітає мій удар. Е, не знаю, на що я це зробив. Іначе весь час підстрибив, мене це ще капець як бісить. Е, і на нас. Так, become голкіпер. Become голкіпер, так. Бам. Так, давайте туди шмальнем. А, так. Все, заходимо за центр форварда. І побігли ми в атаку, побігли. Так. Окей. Е, а, капець. Капець. А, так, фуф, я думав, контратака. Та, це контратака. Це контратака, тому заходимо за голкіпера знову, щоб пропустити а, а, третій. Ні. Красава. Красавчик. М, так, все, валим. Валим. Центр форвард. А, так.
І бий, бий, бий. Красава! Перший м'яч залітає в ворота. А, все-таки цих е, довбаніх я забув, як вони називаються, але мені байдуже, бо Мексика намагається вирвати собі хоча б нічию. А, Швеція. М, так. А, окей, окей. Так. Я зрозумів його план. Окей. Так, а де? Дякую. Дякую. Так, оце, оце цікаво, оце цікаво реально. Бемк. Бемк. А якщо ось так? А якщо ось так? О! Погано, погано в мене вийшло придумати. Так, а давай сюди бахнем. М-м-м. Треба більше розводити, треба більше його розводить. Бе... Та що? Та що це таке? Та що це за кіборг? Реально, що це за кіборг такий? Е, Бемк. А, нічия, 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 кінти. Фух. Я прям в їхніх воротах зараз танцюю. Тому що, тому що в нас нічия. Все-таки Мексика вириває собі нічию і одразу центр форвард. Центр форвард шведів кудись дівається. От реально, одразу. Закінчився наступ, точніше, почався мощний, мощніший наступ, і одразу вони програють. Бемк! І все, Мексика виходить вперед на один м'яч. І я її виводжу, оформлюючи собі дубль. Дубль. Let's go. Фух, можете мене привітати в коментах, підписатися на YouTube канал, Telegram канал, поставити лайк. Ну і якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відео. А, ого, голкіпер. Та ти що, та ти що? Щось це якось байтом пахне. Так, вау. Вау. Так, ну окей, окей, в них атака ще є. В них атакуючі типи ще є. А, але, але, ого, ого, навіть так є. І захист є, і тут е, хтось іде в атаку, і тут хтось залітає в атаку, але ми їх е, просто відшиваємо. Я усіх обганяю, окрім ось цього типа. А так, Надір, Надір, Бемк. Ого! Блін. Блін. Так, так. Блін. Так. Ну. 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 О, два чотири. Е, виводить е, ще раз е, Мексика. Мексика виводить вперед оцей е, якийсь тип дуже дивним ніком. Молодець, молодець він. два чотири ми вже виграємо. Я чесно думав, що це перша поразка в матчі. Точніше в відео. Ого! Та ти що?
І що це було? І що це було? Так. Так. Забиває п'ятий м'яч. Е, І він оформлює, до речі, дубль. Це той тип, який забив перший гол. Е, Вау, молодець. Молодець, щось він вміє робити. Так, двадцять одна секунда для того, щоб мені оформити хет-трик. Я дуже це хочу зробити. Я дуже це хочу зробити. Але, можливо, в нас і не вийде. Ні, в нас не вийде, але хоча б, можливо, сейф я і встигну зробити. Але ні, але ні. Ха-ха-ха-ха-ха, давайте напишемо. М, так. М, та давайте, окей, ось такий. М, ось тако дев'ять секунд я не буду стояти тут е- довгним. Я зайду ось так, я зайду ось так, так. Ага, все. Все, типи, все, вітаю вас з перемогою два п'ять. Молодці, добре попрацювали, вітаю вас. Так, все, я M V P знову в другий поспіль. Такого сто відсотків вже не було, це вже е, перше. Це реально вже вперше. Так, а що в мене тут? Так, вау! Три тисячі кешу мені навалили, ніфіга собі. Мощненько, цікаво за що. Так, Underworld, ну давайте е, океан. Точніше, я не знаю, що це. А, напишіть, будь ласка, в коментарях, як це, е, типу, перекладається. Е, так, е, окей. М, Кроатія, Нігерія. За Нігерію вже зайшли, а що там Хорватія? Що там Хорватія? Хорвати також там щось вже придумують собі. Так. М, і мід. Ох, ну окей, в Нігерію зайду, бо Хорватія класна країна, але там нема що мені робити зараз. А, чому ви мене спитаєте? Тому що в них зайнятий голкіпер, зайнятий е, мід е, чувак е, і зайнятий голкіпер. І обов'язково центр форвард. Типу, ну нема що мені робити. Ну, чисто нема. О, все, тепер є. Ви мене спитаєте, чому? Тому що вони. Е, Нігерія пропускає м'яч. А, там вже нема місця, окей. Ми будемо цілий матч сидіти тут за Нігерію голкіпером і чекати слушної нагоди, щоб щось зробити. М, так, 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 так. Я думаю, що він збирав, збирається бити, але йому переривають цю атаку, переривають атака наші захисники, е, тому мощні. Так, а ну, здрисни звідси. Так. Окей, окей, так. Заб'ють? Ні, голкіпер. Голкіпер, так. Я буду цього чувака ось так дефати. Буду в ньому прям стояти, щоб йому не дійшов в жодному разі пас. М так, воу-воу-воу, так. Бачу, пішла атака. Бачу, пішла атака.
Ні, та, та. Відходимо, все. Е, контратака, контратака Нігерії. Давай, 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 давай. двадцять восьмий номер, мені здається, атакує. Е, в нас шістнадцятий. Е, так. Ну. О, let's go. Е, Оле. Оле. Так. Оле, оле, оле. Вітаю вас. Все-таки нічия, цей Надір знову е, виводить наші класні команди вперед. Ну, не вперед поки що, поки що нічия. Там я добивав, але нема, я не встиг. І я не встиг зайти, тому е, Нігерія знову в атаці. Нігерія знову в атаці, але там переривають прямо перед голкіпером. Е, але наші з воротарського майданчика не виходять, але завдають удару, але все-таки забирає хорватський голкіпер. Е, все-таки на щось хорвати спроможні. Але я сподіваюся, що ні. Так, ідуть наші в атаку два нуль. два один, вибачте. І вже, і вже не нічия, а Надір знову виводить е, нашу команду вперед. І на цей раз, на цей раз вже без мене. Так, окей, я хочу бігати. Якщо що, я повернусь до голкіпера. М, так. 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 Угу, так. Імбовий тип. Імбовий тип. Так. Ау. Оу, shit. Так. Так. Ага, я наздожену цього типа. Я не забрав, я не забрав. А, о, все, Надір. Надір, Надір, Надір. Так. Голкіпер. Ні. Ах, не голкіпер. І виводить нашу команду вперед. Так. три нуль. Ой, три один. три один Надір е, все-таки виводить нашу команду вперед, і в нього вже хет-трик. Pass me, please. М, Мені потрібні паси, у нас якийсь тип стоїть за голкіпера. Ну окей, молодець. Молодець, але нас показує, що в нас голкіпера нема, тому я нічого не знаю. Тому я нічого не знаю. Так, а ну, попаду? Ні, не попав, ти диви. Ти диви, які типи. Так. Окей, я наздожену. Я цей м'яч вже забираю сто відсотків. Собі, собі. Так, о. Sorry. А, вирішив о, усе е, позабирати собі, але не вийшло нічогісінько. Нічогісінько. А, окей. М, Зараз буду малювати, заходити в нормальну позицію, без голкіперських всяких оцих багів. О, ось цей нормальний, нормальне місце з'явилося. Так. М, Я ось тут забираю. Бемк. А.
Тудух. А, так, Надіра я розводжу. А, я попереду, я попереду. А, так. Але ось тут я встигну. Ні, я не встиг, я не встиг, грідпас. Мені не треба паси, мені треба забивати. Мені не треба паси, реально, я вам скажу так. Так, ми з Надіром тут прям дуже близько. Дуже близько. Так, окей. Дякую. Так. Ага. Так. Вау! Як він це робить? Як він це виробляє? Так. Блін. Так, ну там же точно наш забираєш, так? Ну та, там же стопудняк наш забирає. Так, забираю. Забираю. Ідеально підловлюю. Так, сподіваюся, що цей грідпас щось нам дасть. Але я ліваю з голкіпера, заходжу на нормальну позицію. І летимо ми. І ми летимо вперед, але щось пішло не за планом. Реально, не за планом пішло все. Все пішло не за планом. Так. А ну давай ось тако. Так, все. Е, ідем, ідем. Так, я забираю. Бемк. Так. Оу, щит. Оу, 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 оу. Що це в нас коїться? Що це в нас коїться? Так, о, аж в трьох. Аж в трьох реально залітають ці типи. А, так, викидають. А, не буду я заходити, мабуть, так. Я не буду заходити. Бемк. М, Блін. Та ви що, та ви що? Бемк. А ну, тюдю. Давай, красава. А, і що ви там? О, все, все ідеально. Можемо йти, можемо йти. Так. О, це що таке було? Це що таке було? Ага. Ага. Все, скіл. Е, мені дають за скіли всякі поінти, це імбово. Але, але, мені би не скіл поінти, мені б давали б тут що-небудь класне. І голкіпер, до речі, який в нас був, він перейшов в хорватів. За Хорватів він тепер. Вау. Та він же за Нігерію був, якби, ні? Ні? Нічого? Так. А давай ось тако поб'ємося. Так. Цікаво, чи зможемо ми тепер задефатись? Я сподіваюся, що так, та, ми сто відсотків тут задефаємо. А, так.
Ну. Ну. Пас. Ні, не пас. А, але я тут проходжу. Я тут же сто відсотків проходжу за всіх. Е, ого! Та ти що? Та ти що? Як він це робить, я не знаю. М, але він сто відсотків молодець. Але він сто відсотків молодець. І я забуваю. Все-таки я відзначаюся своїм забитим голом. Е, і тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Дякую вам.